Всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо першу тему, яка вивчається в алгебрі 7 класу під назвою «Вирази зі змінними. Цілі вирази». Тепер у 7 класі вся математика поділилася на алгебру і геометрію. Проте з попередніх років вам має бути зрозуміло, що ви будете вивчати на алгебрі, а що на геометрії. Коли ви працювали з числами, то це все стосується алгебри. Віднімали, додавали, працювали з дробовими числами, розв'язували задачі на числа. По геометрії ви будете вивчати геометричні фігури. Ви вже вивчили, що таке квадрат, прямокутний паралелепіпед, коло і круг і так далі. Отже, переходимо до нашої теми. Попередніх класів ви маєте згадати, що всі вирази можна поділити на числові і на буквені. Що таке вираз? Це запис, який містить якусь арифметичну дію. Я нагадую, що вам відомі 5 арифметичних дій. Це додавання, віднімання, множення, ділення і, хто може згадати, це степінь. У п'ятому класі ви говорили про квадрат і про куб якогось числа. Отже, що містять числові вирази? Числові вирази мають якусь арифметичну дію або декілька арифметичних дій і числа. Наприклад, 6 в квадраті мінус 4 або 24 поділити на 2 помножити на 3. Буквені вирази відрізняються тим, що окрім чисел і арифметичних дій вони містять ще букви. Наприклад, а в кубі мінус 2 плюс 3 або 24 поділити на це. Звикайте до того, що дія ділення буде записуватись у вигляді риски дробу. Ви знаєте, що замість букви ми можемо підставляти будь-які числа, тому ці букви ще називаються змінними. Отже, буквені вирази називаються вирази зі змінними. Вирази зі змінними можна умовно поділити на дві групи. Чим вони відрізняються одна від одної? Тим, що в першій групі немає ділення на змінну. Якщо ви подивитесь на другу групу, тут одиничка поділена на х, а поділене на а плюс b в квадраті, m поділене на n плюс 3, х поділене на y в квадраті. В кожному з цих прикладів дія ділення на змінну, тобто в знаменнику ви бачите стоять змінні букви. Вирази, де немає ділення на змінну, як в першій групі, тобто у нас тут є ділення, але це ділення на числа. Ділимо на 4, ділимо на 3, на 7, це все числа, незмінні. Тому, коли у нас немає ділення на змінну, такі вирази називаються цілими. Коли є ділення на змінну, такі вирази називаються дробовими.
У сьомому класі ви розглядаєте лише цілі вирази. У восьмому класі ви будете говорити про дробові. Ще одна важлива річ, яку потрібно запам'ятати, що таке значення виразу. В деяких задачах вам може стояти умова знайти значення виразу. Що це означає? Якщо це числовий вираз, то нам необхідно просто порахувати його значення, тобто виконати всі дії. 6 в квадраті мінус 4. 6 в квадраті – це 6 помножити на 6, 36 мінус 4 – 32. Отже, значення виразу 6 в квадраті мінус 4 – це 32. Коли у нас є буквений вираз, наприклад, m помножити на n поділити на 7. Для того, щоб знайти його значення, нам потрібно знати значення змінної. Зазвичай в задачах воно вказане. Тобто сказано, що m, наприклад, дорівнює 2, n дорівнює 14. Знаходимо значення, підставляючи замість букв числа. Тобто 2 помножити на 14 поділити на 7. З 6 класу ви вже вмієте скорочувати дроби, тому ми можемо 14 і 7 скоротити. Тут буде 1, тут буде 2, і 2 на 2 буде 4. 4 перших, тобто це буде просто 4. Отже, значення виразу mn поділене на 7 при значенні змінних 2 і 14 дорівнює 4. Давайте перейдемо до практичної частини. Ви бачите перед собою числові вирази і потрібно обчислити значення виразу, тобто просто виконати арифметичні дії. Для цього вам необхідно згадати, як працювати з додатніми і від'ємними числами. 3,8 плюс мінус 2,5. Від 3,8 просто віднімаємо 2,5. 3 мінус 2 – 1, 8 мінус 5 – 3, 1,3. Якщо два протилежних числа, тобто числа по модулю однакові, але з різними знаками, тоді це в сумі дає завжди 0. Якщо стоять два мінуси поруч, ми їх перетворюємо у плюс. Як відняти від 4,2 5,7? Ми віднімаємо від 5,7 4,2, але перед цим ми поставимо ще знак мінус. Тобто виходить мінус 5 мінус 4 – 1, 7 мінус 2 – 5. Коли від нуля віднімаємо якесь число, це буде просто те саме число зі знаком мінус. Тобто це дорівнює мінус 7,8. Коли у нас два від'ємних числа, то у відповіді теж буде від'ємне число, але при цьому ми їх завжди додаємо. Тобто ставимо мінус і додаємо 4,5 плюс 2,5, тобто дорівнює мінус 7. Пам'ятаєте, коли ми перемножаємо додатнє число на від'ємне число, у відповіді буде від'ємне число. Як помножити 8 на 0,4 8 на 4 – це буде 32. І оскільки в одному із множників стоїть одна цифра після коми, то у відповіді теж буде одна цифра після коми. Записали 32 і виділили одну цифру після коми. Коли ми множимо два від'ємних числа або два додатніх числа, тобто з однаковим знаком, то у нас завжди у відповіді буде додатнє число. Отже, в даному випадку буде плюс. 12 множимо на 5, це буде 60. Дивимося, скільки цифр стоїть в обох множниках. Тут одна, тут одна, тобто всього дві цифри, тому у добутку теж буде дві цифри після коми. Отже, ми маємо виділити дві цифри після коми. Тут нічого не стоїть, нулик додали. Отже, вийшло 0,60 або 0,6. Якщо нам потрібно поділити 3,2 на мінус 4, то у відповіді ми поставимо знак мінус. 3 на 4 не поділиться, тобто буде 0, цілих. Далі 32 ділимо на 4, буде 8. Ставимо кому 8. Тобто виходить мінус 0,8. Також потрібно згадати, що таке квадрат і куб числа. 1 друга в третій степені – це те саме, що 1 друга помножити на 1 другу помножити на 1 другу. Чисельники, знаменники перемножаємо, це буде дорівнювати 1 восьма. Коли у нас є мішане число, нам спочатку треба перетворити його в неправильний дріб, щоб легше було потім підносити до квадрату. 1 помножити на 3 – це буде 3, плюс 1 буде 4. Тобто це буде мінус 4 третіх в квадраті. Що означає квадрат? Це означає добуток двох однакових множників, тобто мінус 4 третіх помножити на мінус 4 третіх. Мінус на мінус помножити – це буде плюс. Чисельники, знаменники перемножаємо, 4 на 4 – 16, 3 на 3 – 9. Також потрібно виділити цілу частину. Думаємо, скільки разів дев'ятка вміщується в 16, один раз. Від 16 віднімаємо 9, буде 7, тобто залишиться 7 дев'ятих. Давайте подивимось на приклад для того, щоб згадати, як додавати дробові числа з різними знаменниками. Ви пам'ятаєте, для того, щоб виконати або додавання, або віднімання, нам потрібно звести до спільного знаменника. В шостому класі для зведення до спільного знаменника ви знаходили НСК. Я пропоную дуже схожий метод, але, можливо, вам він здасться трошки легшим. Я думаю, на яке мінімальне число ділиться 12, воно ділиться на 2. Буде 6. 6 я теж можу потім поділити на 2, буде 3. І в кінці 3 я можу поділити на 3. Число 15 мінімум ділиться на 3, це буде 5. 5 я знову можу поділити на 5. Далі під спільною рискою дробу я знаходжу спільний знаменник. Спочатку я шукаю числа, які повторюються. Ми бачимо, що і тут трійка, і тут трійка. Тому з пари однакових чисел я виписую лише одне число. Тобто було дві трійки, я запишу лише одну. А далі я переписую числа, які не зустрічались. Тобто 2, 2 і 5. Між цими всіма числами треба поставити знак множення.
Далі, що робити з чисельниками? Якщо ви пам'ятаєте, треба тут визначати додаткові множники. В даному випадку їх буде дуже просто знайти. Ми дивимося, які тут були числа – 2, 2 і 3. Шукаємо число, якого не вистачає. Ми бачимо, що тут ще є п'ятірка, тому п'ятірка – це буде додатковий множник. Точно так же і тут є число 3 і 5. Не вистачає 2 помножене на 2, тобто не вистачає 4. Переписуємо 5 помножити на 5. Далі ставимо знак плюс і 4 помножити на 4. 25 плюс 16 буде 41. І перед тим, як перемножати знаменник, можна подивитися, чи буде ділитися чисельник на якесь з цих множників. 41, на жаль, не ділиться ні на 3, ні на 2, ні на 5, тому можна тут одразу все перемножити. 2 на 2 – 4, на 5 – 20, 20 помножити на 3 буде 60. Тобто вийшло 41 шістдесята. Подивимось на останній приклад по темі дробів, це коли у нас є мішані числа. Що робити з ними? Перша дія виконується в дужках, це дія віднімання. Знову ж таки, у нас є різні знаменники 12 і 15. Тільки що було завдання, ми знайшли, що спільний знаменник у них буде 60. Коли у нас є мішані числа, то цілу частину ми не чіпаємо, працюємо лише з дробовою частиною. Тобто записуємо мінус 3 цілих, в знаменнику буде 60, а в чисельнику потрібно записати додатковий множник. Взагалі, що таке додаткові множники? Тобто у нас було 12 в знаменнику, а ми отримали 60. Це означає, що ми домножили на якесь число. Щоб з 12 отримати 60, треба домножити на 5. Тому додатковий множник буде 5. 1 на 5 буде 5. Мінус 2 цілих, знову в знаменнику пишемо 60, отримали з 15 число 60. Для цього треба помножити чисельник і знаменник на 4. Отже, 1 помножити на 4 буде 4. Тільки що був приклад, коли ми від від'ємного числа віднімаємо від'ємне число, то ми ставимо мінус, а числа додаємо. Тобто 3,5 додаємо 2,4. Ставимо знак мінус, додаємо окремо цілі частини, окремо дробові. 3 плюс 2 буде 5, 5 шістдесятих плюс 4 шістдесятих. В знаменнику ставимо 60, чисельники додаємо. 5 плюс 4 буде 9. Далі, якщо можна скоротити, то скорочуємо. 9 і 60 можна поділити на 3. Буде мінус 5 цілих, 9 ділимо на 3 буде 3, 60 ділимо на 3 буде 20. Мінус 5,3. Друга дія, яку потрібно виконати, це поділити. Але нам тут пощастило, тому що вийшло мінус 5,3 поділити на мінус 5,3. Коли ми ділимо однакові числа один на одного, то у результаті завжди виходить одиничка.
Точно такі ж завдання можуть стояти і для буквених виразів. Давайте розглянемо друге. 1 третя помножене на а плюс 1 четверта помножене на b. Коли потрібно знайти значення буквеного виразу або виразу зі змінними, то значення змінних мають бути задані. А дорівнює мінус 6, b дорівнює 16. Отже, підставляємо замість а мінус 6, буде 1 третя помножене на мінус 6, плюс 1 четверта замість b підставляємо 16, помножене на 16. Мінус 6 ми можемо представити як мінус 6 перших, тобто одразу скорочувати зі знаменником. 3 і 6 скорочується, буде 1 і 2, точно так же і тут 4, 16 скорочуємо, буде 1 і 4. Що залишається? Тут залишиться 1 помножити на мінус 2, тобто буде мінус 2 плюс 1 помножити на 4 буде 4. Мінус 2 плюс 4 – це те саме, що 4 мінус 2, тобто буде 2. Також вам може зустрітися завдання, де потрібно обрати цілі вирази. Що таке цілі вирази? Це вирази, які не мають ділення на змінну. Подивимося на перший приклад. Тут зовсім немає ніякого ділення. Це буде цілий вираз. В другому прикладі є ділення, але це ділення на число. Це також буде цілий вираз. В третьому прикладі ми бачимо, що є ділення на це, тобто є ділення на букву, на змінну, отже, це не буде цілий вираз. В четвертому випадку ділення на 4, це ділення на число, тобто вираз також буде цілим. В п'ятому прикладі ми бачимо, що є ділення на число і є ділення на букву. Але в будь-якому випадку, якщо є ділення на букву, це не цілий вираз. В шостому ми також бачимо, що є ділення на букву, це також не буде цілий вираз. Також часто трапляються завдання, де потрібно скласти числовий вираз. Давайте подивимось. Добуток суми чисел мінус 12,8 та числа 0,5. Тобто нам потрібно знайти суму чисел мінус 12 плюс 8, а потім знайти добуток цієї суми і числа 0,5. Тобто цей вираз буде виглядати наступним чином. Подивіться на другий приклад, дуже схожий, але тут йде сума добутку. То для початку ми знаходимо добуток чисел мінус 12 помножити на 8, а потім йде сума цього добутку і числа 0,5. Тобто потрібно додати 0,5. Подивимось на третій приклад. Частка суми і різниці чисел. Отже, мінус 1,6 плюс мінус 1,2, це все поділити на мінус 1,6 мінус мінус 1,2. Четвертий приклад – квадрат суми чисел. Що таке квадрат суми чисел? Спочатку йде сума чисел, тобто мінус 10 плюс 6, а потім знаходиться квадрат, тобто все це взяти і піднести до квадрату. Коли кажуть сума квадратів чисел, це означає, що ми спочатку знаходимо квадрати цих чисел, а вже потім суму. Мінус 10 в квадраті плюс 6 в квадраті.
Давайте поговоримо про останній вид завдань, який зустрічається в підручниках. Це задачі на складання будь-яких буквених виразів, тобто виразів зі змінними. Отже, задача. Робітнику видали зарплату. Одна купюра 100 гривень, А купюр 50 і Б купюр 20. Запишіть у вигляді виразу зі змінними, яку суму грошей отримав робітник. Для того, щоб знайти суму грошей, нам потрібно помножити кількість купюр на номінал гривень. Оскільки одна купюра була 100 гривень, ми напишемо 100 плюс А купюр по 50, це означає 50 помножити на А або 50А, Б купюр по 20, тобто плюс 20Б. Це і весь розв'язок. Подивимось на наступне завдання, воно пов'язано з рухом. Два міста, відстань між якими 300 км. Одночасно назустріч один одному вирушили два автомобілі. У одного була швидкість м км на годину, у іншого була швидкість n км на годину. Потрібно записати у вигляді виразу зі змінними, через скільки годин після початку руху вони зустрінуться. Для того, щоб розв'язати цю задачу, вам потрібно знати, що таке швидкість зближення, швидкість віддалення і як з ними працювати. В даному випадку, оскільки вони наближаються один до одного, то ми можемо дізнатися їхню швидкість зближення. Що таке швидкість зближення? Це на скільки кілометрів на годину вони стають ближчим один до одного. Для того, щоб знайти швидкість зближення, в даному випадку нам потрібно додати їхні швидкості. Тобто швидкість зближення дорівнює m плюс n. Для того, щоб знайти, за скільки годин вони зустрінуться, потрібно відстань поділити на швидкість зближення. Це буде час їхнього зближення. Отже, час зближення дорівнює відстань поділити на швидкість зближення. В даному випадку відстань у нас 300 поділити на m плюс n, тому що швидкість зближення – це m плюс n. Отже, це і буде відповідь до задачі. Також задачі на складання виразів можуть бути і такими. По рисунку необхідно скласти вирази для обчислення довжини синьої лінії. Тобто нам необхідно знайти периметр даної фігури. Ви пам'ятаєте, що периметр – це сума всіх сторін, тому нам потрібно всі сторони скласти. На першому рисунку майже всі сторони відомі, невідома лише оця сторона. Як її знайти? Якщо її продовжити, то оця частинка знизу – це частинка D. Ви знаєте, що в прямокутниках протилежні сторони рівні, тобто ось ця сторона – це все сторона B. Отже, щоб знайти невідому частинку, нам треба просто відняти від B відняти D. Тому цю сторону можна позначити як B мінус D. Далі знаходимо периметр, тобто додаємо всі сторони. B плюс C плюс A плюс D плюс B мінус D.
Якщо перед дужками стоїть знак плюс, в принципі, ми можемо дужки навіть і не писати. Далі подивимось на подібні доданки. B плюс B – це буде 2b. С і А подібних немає. Дописуємо плюс С і плюс А. Плюс D і мінус D – це два протилежні доданки, тому вони зникають. Отже, периметр цієї фігури 2b плюс С плюс А. Отже, на цьому перша тема закінчується. Всі завдання, які тільки що розв'язували, це все завдання з 5-6 класів. Сподіваюся, вам вдалося їх згадати. Дякую, що подивилися до кінця. До наступних зустрічей!